Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці біології. Тема уроку: узагальнення з теми Травна система, процеси метаболізму. Мета уроку: виявити рівень засвоєння знань і вмінь з теми Травна система, процеси метаболізму, удосконалювати вміння аналізувати, зіставляти, формувати навички гігієни, розвивати вміння працювати з різнорівневими завданнями, пов'язати уроки теми між собою для створення цілісного уявлення. Травна система – це сукупність органів, які забезпечують перетворення їжі на поживні речовини, що всмоктуються в кров і забезпечують організм енергією та матеріалом для росту і відновлення. Будова травної системи. До складу травної системи людини входять ротова порожнина, початковий відділ, де їжа подрібнюється зубами, змочується слиною і починає перетравлюватися. Глотка і стравохід. По них їжа надходить у шлунок. Шлунок. Тут їжа змішується з шлунковим соком, починається розщеплення білків. Тонкий кишечник – головне місце травлення та всмоктування поживних речовин. Товстий кишечник формує калові маси та всмоктує воду. Печінка і підшлункова залоза виділяють жовч та ферменти, необхідні для перетравлення. Функції травної системи. Механічна обробка їжі, подрібнення та перемішування. Хімічна обробка їжі, розщеплення складних речовин на простіші, всмоктування поживних речовин у кров та лімфу, виведення неперетравлених залишків із організму.
Ферменти – це особливі білкові речовини, які прискорюють хімічні реакції в організмі. Вони необхідні для того, щоб великі молекули їжі розщеплювалися на простіші, які організм може засвоїти. Процес травлення починається в роті, де фермент амілаза починає розщеплювати крохмаль на цукри. У шлунку фермент пепсин розщеплює білки на простіші сполуки. У кишечнику діють ферменти, які завершують розщеплення білків, жирів і вуглеводів на амінокислоти, жирні кислоти, гліцерин і глюкозу. Кожен фермент працює лише в певних умовах, при відповідній температурі на рівні кислотності. Завдяки ферментам травлення відбувається швидко та ефективно. Ферменти відіграють надзвичайно важливу роль у процесах травлення, допомагаючи організму отримувати з їжі необхідні поживні речовини. Ферменти органів травлення. Рот. Амілаза слини починає розщеплювати крохмаль до мальтози. Шлунок. Пепсин розщеплює білки до пептидів. Ліпаза шлункова розщеплює жири. Підшлункова залоза. Амілаза продовжує розщеплювати крохмаль до мальтози. Ліпаза розщеплює жири на жирні кислоти і гліцерин. Трипсин і хімотрипсин розщеплюють білки до пептидів. Тонкий кишечник. Мальтаза розщеплює мальтозу на глюкозу. Лактаза розщеплює лактозу на глюкозу і галактозу. Пептидази завершують розщеплення пептидів до амінокислот.
Зубна формула людини – це запис, який показує кількість і види зубів у кожній половині щелепи. У дорослої людини 32 зуби. 2. Різці ріжуть їжу. 1. Ікло відриває шматки. 2. Малі корінні перетирають. 3. Великі корінні добре подрібнюють. Формула записується так: 2, 1, 2, 3. Процеси механічної обробки їжі починаються в ротовій порожнині. Їжа подрібнюється зубами, переміщується зі слиною, формується харчова грудка. Біохімічна обробка їжі. У слині є фермент амілаза, який починає розщеплювати крохмаль на прості цукри. Потім у шлунку та кишечнику їжа розкладається іншими ферментами. Таким чином, травлення починається ще в роті механічно та хімічно. Всмоктування поживних речовин. Нейрогуморальна регуляція травлення. У тонкому кишечнику відбувається основне всмоктування поживних речовин – глюкози, амінокислот, жирних кислот, вітамінів і води. Це відбувається через стінки ворсинок у кров і лімфу. Процесами травлення керують нервова та гуморальна системи. Наприклад, запах їжі активує слиновиділення, а гормони регулюють виділення травних соків. Катаболізм і анаболізм – складові метаболізму. Метаболізм – це сукупність усіх хімічних реакцій в організмі. Катаболізм – це розщеплення речовин з виділенням енергії. Анаболізм – побудова нових клітин і тканин. Обидва процеси важливі для росту, відновлення і життєдіяльності.
Вітаміни і їхня роль. Вітаміни – органічні речовини, які необхідні в малих кількостях. Вони регулюють обмін речовин. Наприклад, вітамін С зміцнює імунітет. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію. Вітаміни групи В потрібні для роботи нервової системи. Недостатність вітамінів викликає гіповітамінози. Харчові та енергетичні потреби, збалансоване харчування. Організму потрібні білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали та вода. Енергетична потреба залежить від віку, статі, фізичної активності. Збалансоване харчування – це правильне співвідношення всіх поживних речовин. Воно допомагає зберегти здоров'я, рости та добре себе почувати. Розлади травлення і профілактика. Найпоширеніші розлади – гастрит, виразка шлунку, отруєння, запори. Причини – неправильне харчування, стрес, інфекції. Профілактика – дотримання режиму харчування, гігієна, уникнення фастфуду і шкідливих звичок. Вплив токсичних речовин на метаболізм. Знешкодження токсинів. Алкоголь, нікотин, наркотики порушують роботу клітин, знижують імунітет і руйнують печінку. Печінка – головний орган знешкодження токсинів. Вона розщеплює отруйні речовини, які потім виводяться з організму через нирки, шкіру та легені.
Тест з біології за темою травлення, обмін речовин і харчування. Будьте уважні, кожне питання має варіанти відповіді. Оберіть, будь ласка, одну правильну відповідь. Перше питання. Який орган відповідає за вироблення жовчі? Друге питання. Що входить до зубної формули дорослої людини? Третє питання. Яка речовина починає розщеплення крохмалю в ротовій порожнині? Четверте питання. У якому відділі травної системи всмоктуються основні поживні речовини? П'яте питання. Що таке катаболізм? Шосте питання. Який вітамін зміцнює імунітет і прискорює загоєння ран? Сьоме питання. Що з переліченого є прикладом збалансованого харчування? Восьме питання. Який орган бере участь у знешкодженні токсинів в організмі? Дев'яте питання. Як називається процес подрібнення їжі зубами і її перемішування? Десяте питання. Який гормон бере участь у регуляції травлення в шлунку? 11-те питання. Що відбувається з токсичними речовинами після знешкодження в печінці? 12-те питання. Який продукт найбільш вмістить вуглеводів?
Підсумуємо і перевіримо результати тестування. Максимальна кількість балів 12. Перше питання. Який орган відповідає за вироблення жовчі? Правильна відповідь Б. Печінка. Друге питання. Що входить до зубної формули дорослої людини? Правильно відповідь А. 2 різці, 1 ікла, 2 премоляри, 3 моляри. Третє питання. Яка речовина починає розщеплення крохмалю в ротовій порожнині? Правильна відповідь Б. Амілаза. Четверте питання. У якому відділі травної системи всмоктуються основні поживні речовини? Правильна відповідь Г. Тонкий кишечник. П'яте питання. Що таке катаболізм? Правильна відповідь А. Розщеплення речовин з вивільненням енергії. Шосте питання. Який вітамін зміцнює імунітет і прискорює загоєння ран? Правильна відповідь Б. Вітамін С. Сьоме питання. Що з переліченого є прикладом збалансованого харчування? Правильна відповідь В. Продукти, що містять білки, жири, вуглеводи, вітаміни. Восьме питання. Який орган бере участь у знешкодженні токсинів в організмі? Правильна відповідь В. Печінка. Дев'яте питання. Як називається процес подрібнення їжі зубами і її перемішування? Правильна відповідь Г. Механічна обробка. Десяте питання. Який гормон бере участь у регуляції травлення? Правильна відповідь Б. Гастрин.
11-те питання. Що відбувається з токсичними речовинами після знешкодження в печінці? Правильна відповідь В. Вони виводяться з організму. 12-те питання. Який продукт найбільше містить вуглеводи? Правильна відповідь Б. Хліб. Якщо ви дали правильну відповідь на всі 12 запитань, ви отримали 12 балів. Рефлексія. Чи сподобався тобі урок? Що тебе найбільш зацікавило? Що виявилось занадто складним? Дякую за увагу!